Давно хотів, давно хотів сказати таке слово, о, трошки заводиться. Е, думав колись готувати це слово десь там на Пасху, більше так ближче до тих подій, але я хочу сьогодні говорити про е, події, які спричинили розп'яття Христа. Але більше всього я просто хочу звернути увагу на одну історію для того, щоб дати нам можливість порозмірковувати над такими питаннями. Усі ми пам'ятаємо цю історію розп'яття Христа, коли Пілат перед Пасхою завжди по традиції Ізраїля, да, випускав одного із злочинців. І ось є вибір. Є Варава, є Христос. І давайте подивимося, більшість ми знаємо, да, що більшість кричали Варава. Давайте подивимося, що про це думає спочатку Іоанн, потім Марк, Лука, Матвій, як вони описують цю історію, хто такий Варава взагалі в історії, чи і взагалі в Біблії про нього говориться. І давайте зразу відкриємо саме найменше, де в нього написано, це Івана, вісімнадцятий розділ. Два останні вірша, це тридцять восьмий вірш. Івана вісімнадцять, тридцять вісім. Тут іде спочатку розмова Пілата і Ісуса. Каже йому Пілат: а що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: не його, а Варавву. Варава ж був розбійником. Перша характеристика Варави, це ми знаємо, да, розбійник. Марк про це говорить, п'ятнадцятий розділ, Марка п'ятнадцятий розділ, трошки більше говорить, з шостого вірша. На кожне свято він відпускав, тут трошки історія повторюється, я хочу читати, щоб трошки зв'язувати хід всіх подій. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Варавою, ув'язнений з бунтівниками, як під час заколоту вчинили вбивство. Тобто йде вже друга характеристика. Якщо це був злочинець, розбійник, да, і тут ми вже бачимо, що він здійснив заколот, був учасником заколоту, здійснив вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоб поступив, як і завжди. Пілат у відповідь сказав їм: чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв, тому що він не знав, тому що він знав, вибачаюсь, що через заздрощі первосвященики його видали. Первосвященики ж підбурювали юрбу, тобто народ, щоб краще відпустив їм Варавву. Пілат знову сказав йому відповідь: то що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем, царем юдеїв? Вони ж знову закричали: розпни його.
А Пілат запитав їх, тож яке зло вчинив він? Та вони ще сильніше закричали: розпни його. І Пілат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Тобто Марк вже більш детальніше описує про Варавву, хто це такий. До чого я це все веду, я зараз буду про це все говорити. Лука. Що говорить Лука про Варавву? Знову дає характеристику цим подіям. двадцять третій розділ, з сімнадцятого вірша. Треба ж було йому що, що свято відпускати їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, а відпусти Варавву». Варава був ув'язнений за якийсь заколот у місті й за вбивство. А Пілат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. І далі ми знаємо, давайте я вже буду опускати, ми знаємо цю всю історію, що далі відбулося. Тепер дивіться, Матвій, двадцять сьомий розділ. Послання до Матвія, двадцять сьомий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Навіть шістнадцятого давайте. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Коли вони зібралися, Пілат сказав їм: кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса, Варавву, котрий зветься Христос. Е, Ісуса, Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос. Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати, ну там вже далі йде історія, але ми знаємо про те, що відбулося. І е, кінець, давайте ми кінець почитаємо із двадцять п'ятого вірша. У відповідь весь народ закричав: кров його на нас і на наших дітях. Тобто говориться про Ісуса, тоді відпустили їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Давайте дамо, тепер подивимося характеристику Варави. По суті, це була людина з оточення юдеїв. Всі знали його як розбійника, всі знали його як вбивцю. Про це нам каже Слово Боже. Да? І фактично його вина була доведена. Людина вже фактично готувалася собі до е, смертної кари, в даному випадку розп'яття. Але дивіться, характеристика ще в чому, що така особливість. За нього, тобто за Варавву, просили первосвященики та й старійшини. Я розумію, якщо розглядати всю історію цих подій, порівнюючи Ісуса і Варавву, то Варава тут і грає другорядну роль. Чому? Тому що їхнє головне завдання було це схопити Ісуса і засудити його до страти. Їм Варава був, знаєте, Вже якщо вибирали між Христом і Варавою, то краще хай буде той розбійник. Бо їхня основна була ціль – це для того, щоб знищити Христа. Да? Аналогічна ситуація, пам'ятаєте, коли привели блудницю до Христа і говорили, да, що по закону Мойсея ми повинні її закидати камінням. Ну, фактично, її життя, це я порівнюю просто, да, її доля, її життя первосвященникам було все одно. Їм потрібна була реакція Христа. Подивіться, що він на це говорить. Тут ця історія фактично повторюється. Але до чого я це все веду? Фактично, народ, знаючи, що це Месія, знаючи, що це той, який їх кормив, знаючи, що це той, який їх зцілював, давав спасіння і так далі, і так далі, тобто дуже гарних характеристик Христа, які ми знаємо, вони в якийсь момент хочуть його розп'яти. Знаєте, я скажу так, я перш ніж це все собі розмірковувати, я почав собі шукати десь, можливо, перечитувати якусь літературу, шукати якісь твердження, знову ж таки, в мережах, ну, тобто в інтернеті, про те, як про це говорять різні богослови, різні там джерела і тому подібне. І декілька версій. Я не говорю, що там стверджую, що це правильно, але деякі з них мають свою думку. Ну, дивіться, ці події, які відбулися, коли схопили Христа, коли його повели на судилище і так далі. Про те, що судилище, яке відбуло, суд, який відбувався над Христом, він був неправомірний, це однозначно. Колись брат Володя Звєрєв нам про це розповідав, що там були масу-масу порушень. Я про це зараз не буду зупинятися, за єврейською традицією там було дуже багато порушень про те, як судили Христа в той час. Але я хочу про друге сказати. Я хочу сказати про те оточення, яке спочатку зустрічало Христа, коли він в'їжджав в Єрусалим, і про те оточення, які стояли і кричали «Розпни його». Ну, різні точки версії, різні точки зору є з історії, якщо досліджувати, то дійсно це, ці події відбувалися ввечері, і фактично звичайний народ, який був, він мог би, міг, міг би вже просто відпочивати. Е, я так думаю, що це були люди, які мали вплив когось іншого. Наприклад, є точка зору і версії, і це, можливо, вона має право на своє існування, що це були люди, які були під впливом первосвящеників і священнослужителів, на той, старішин на той час. Це були, ще я таку думку прочитав, що це були люди, якщо знали, що буде ця, будуть по традиції, коли Пілат відпускав одного із розбійників, можливо, це були люди, богослови говорять про те, що це були люди, які, дотри... які були з оточення Варави. І для того, щоб підтримати Вараву, вони прийшли для того, щоб дати свій голос. І вони, вибачте на слові, так скажу, спелись, да, або, ну я таке слово підбираю, да, або були в одній команді із, знову ж таки, первосвященниками, бо в них були одні інтереси. Одним треба було звільнити Вараву, іншим треба було засудити Христа.
Е, є ще точка, точка зору, що це були люди, які були ображені на Христа. Що це за люди? Пам'ятаєте, коли Христос прийшов сюди на землю, він, його чекали як Месію. Його чекали як Месію для чого? Для того, щоб він визволив від іга римського. Це перше. Він їх кормив, він їх зцілював, все було класно. Вони чекали його, коли він на горній проповіді говорив блаженні, блаженні, блаженні і так далі. Він говорив про дуже багато гарних речей. Вони його зустрічали, які, коли він з'їжджав в Єрусалим, і, да, в Єрусалим на ослі клали там пальмові вітки, верби і тому подібне, зустрічаючи його. Вони чекали, що він їх дійсно звільнить від цього рабства, але в той же час він говорить про те, що він в три дні розрушить храм. В той же час, коли він їм обіцяє блаженство, він говорить, що я піду, замість себе пришлю вам іншого. Він говорить їм про земля чи блаженство небесне, а не земне. Але більшість людей, можливо, чекали земного якогось блаженства, блаженства для того, щоб зараз було їм гарно тут. Можливо, є, були і такі люди, які, наприклад, можливо, образились на Христа, не зрозуміли Його слів, не зрозуміли, це вже я тут починаю фантазувати і додумуватись такі, таку точку зору. Ну, я вірю, що вона має право на існувати. Біблія нам про це не говорить, але говорить про факт, про те, що було, було, було оточення людей, які кричали, да, розпни його. Тобто, для того, щоб кричати, я не вірю, що серед усього натовпу, який там стояв, там не було, не було розумних людей, які б не зрозуміли, за що ми будемо кричати його розп'яти. Ну, я думаю, якби зараз, давайте таку, знову ж таки моделюємо ситуацію. Якби ми зараз перед нами стояли два розбійника, і нам би б сказали зараз, хтось із них винен, а хтось не винен. Я думаю, ми б не почали кричати, просто не розбираючись, давайте оцього нам. Я думаю, більшість без нас почали просто розмірковувати, шукати вину, хто в чому винен, хто в цьому винен, хто в цьому. Да? Ну, це принцип народних засідателів, якщо так взяти в правовому точці колі, зараз є така практика, світова практика, є така практика навіть в Україні, коли збирається група людей на суді, і вони за тими доказами, за тими фактами, які пред'являються, вони визначають, хто винен, хто не винен. Так само відбувалося там. Але більшість в основному кричали «розпни його». Я не ві-, я вірю, що там, можливо, була група людей, які кричали, ну там і була група людей, які були за Христа, але більшість була проти. І в мене просто, я сьогодні так розмірковував, думаю, питання таке, а чому вони кричали проти? Ну чому вони не розібрались в ситуації, яка, яка була на той час? Дивіться, Е, не хочу більше так зупинятись на цій історії, але я хочу трошки це все перевести в духовну площину. І хочу зробити акцент на тому, що людина постійно робить якийсь вибір. Що вона обирає? Фактично в цей час, коли стояв Христос і коли стояв розбійник, людині був вибір. З духовної площини дивимося. Обрати перше – це добро та справедливість в образі Христа, але при цьому обмеження своїх якихось плотських бажань. Ну, якщо ми візьмемо Нагорну проповідь, там прекрасно про це все розповідається. Що можна робити, що не можна робити. Тобто ми повинні слідувати Христа і жити так, як Він. І Він своїм життям нам це показав. Другий вибір – це свобода, людська свобода, яка породжена злом. Це роблю все, що хочу, це розбій, це незасудженість і так далі. Можна дуже багато перераховувати якостей. І більшість, як ми бачимо по факту, що всі обрали, фактично обрали розбійника. І чому обрали розбійника? Що стало фактором, чому вони обрали розбійника? Ну, я знову ж таки думаю, що декілька моментів я для себе виділив, і це перше те, що хочу сказати, що, ну, якщо дивитися з людської точки зору, Варава, як розбійник, він був свій серед своїх. Його знали. Його знали його лихі діла і тому подібне. Але він був людина, як, як людина, звичайна серед інших людей. Бо фактично розбій, ті, хто приймали участь в тому мятежі, чи як про це говориться, да, було багато таких. Ну, попався цей. Можливо, там ще хтось був засуджений, я не знаю. І фактично приймати участь в тих всіх заколотах міг би кожен із тих людей, які там стояли. Христос для них був чужий. Да, він прийшов, він їм наобіцяв дуже багато. Вони повірили в те, що багато, але вони не в те, він не про те говорив. Він говорив їм про небесне царство, вони думали про земне царство. Він їм говорив про небесне блаженство, вони думали про земне блаженство. І дуже багато таких паралелей можна проводити. Фактично, Христос для них був чужий. Ну, це якщо так брати людський фактор. Другий момент. Другий момент, дуже великий вплив мали на той час священники та старійшини. Хочемо чи не хочемо, так само, як зараз, наприклад, влада має свій вплив на людей, так само, якщо ми візьмемо Ну, давайте, знову ж таки, виходячи в цей світ, дивіться, дуже багато вплив, дуже великий вплив зараз має це і на той час, і в подальшому мала церква. Я не, давайте, наприклад, візьмемо людей, які звичайні люди. Хтось вірить в Бога, хтось не вірить в Бога, хтось, хтось відвідує церкву лише на свята, там Різдво та Пасха, да? А хтось, наприклад, регулярно ходить в церкву, там, чи православну, чи ще якусь і так далі. І авторитет священиків та перш, першосвящеників і служителів або старішин на тих територіях, вони мали великий вплив. Ну, відповідно, що якщо з політичної точки зору глянуть на священиків, первосвящеників і там, наприклад, старішин, Христос їм був невигідний, бо вони втрачали авторитет, а він авторитет пійма, його авторитет піднімався. Тому що він робив те, що хотіли люди. Кормив, зцілював, дуже багато добра робив для них. І третій момент, чому саме Варава? Тому що це був Божий план. Це однозначно, і це самий перший аргумент, який може бути. Тому що це був Божий план. Так само, знаєте, колись, знаєте, я там, знову ж таки, слухаючи різні там проповіді, дивлюся, там якісь там, всі засуджують Іуду, всі засуджують, а я хочу сказати, що це бідна людина. Бідна людина в тому плані, що це знову ж таки був Божий план. Я розумію, міг би бути не Іуда, міг би бути ще хтось. І я розумію, що в серці Іуда, Іуди там різні були негаразди, він там прийшов до нього сатана, можна сказати, да, і спокусився він на тому, що відбулося, і так далі, він пішов, предав Христа. Але знову ж таки, я собі так розмірковую, якби це був не Іуда, то як би ця історія повернулася хтось по-іншому? Можливо, хтось із інших учнів, а можливо, просто якась інша людина. Або третій момент, на жаль, я не пам'ятаю, коли Ісус Христос йшов на Голгофу і знайшли людину, яка несла хрест. Коли, да, він не міг уже нести, в нього сили не було. Це, я не думаю, що це просто збіг обставин. Я думаю, що все, що відбувається в Слову Божому, це відповідно Божий план, який закладений в тому, щоб був Варава, щоб був такий, як Іуда, який предасть, щоб був той, хто допоможе Христу підняти хрест і тому подібне, донести його до Голгофи. І до чого я це все веду? Дивіться, дуже часто ми з вами стаємо перед вибором, як нам чинити. Чи нам піти вузькою дорогою, обрати добро, справедливість, як Христос, в образі Христа, чи нам обрати, як я кажу, Варавву, да? Широкі ворота, свобода, воля і так далі. Дуже часто, коли перед нами стоїть якийсь вибір, як вчинити в тій чи іншій ситуації, Дуже часто ми робимо вибір, на жаль, я скажу навіть за себе, робимо вибір для того, щоб було комфортно мені зараз, не замислюючись в тому, що деякі моменти треба дивитися набагато вище. Навіть, скажу так, узбиток зробити собі, але щось придбати для себе в Царстві Небесному. Коли у людей стояв вибір вибрати Христа і піти в Царство Небесне, да? Ну, умовно, поширення Царства Божого, чи обрати земне життя, послухати первосвящеників, старійшин, обрати, по суті, зло та несправедливість, яка була на той час. Говорити про те, що той народ, той натовп, який стояв і там судив Христа і Варавву, обираючи, кого взяти, те, що він розчарувався в Христі, як я вже наводив деякі, деякі аргументи, можливо, і розчарувався, тому що чекали не того, що хотіли. І <clears throat> ще такий момент, дивіться, порівняння, знову ж таки, Варава і Христос. Шлях добра та справедливості, шлях там свободи та зла. Дуже часто ми в своєму житті починаємо встановлювати свою справедливість, доказувати своє «я». От дивіться реакцію Христа, коли Він стояв перед Пілатом, і подивіться реакцію, коли е, було, було це судилище. Ну, я просто навіть зараз ми тут сидимо, я себе перед очима, в мене ця картина зараз. І дивіться, Христос стояв мовчки. Я думаю, якби він хотів сказати слово, я думаю, що Бог би дав би йому мудрості, вибачте на слові, закрити рота всім. І сказати, що ви робите? Хто я, хто ви. Але дивіться, він в свій захист нічого не робить. Він просто мовчить. Дуже часто ми в свій захист обираємо шлях Варави, доказуючи своє я. Доказуючи своє я в тому плані, що мене образили, а я хочу справедливості. А Христос нічого не доказував. Христос просто мовчав. І підводячи підсумок, хочу сказати, да, це такі питання, які я вам даю для нашого з вами роздуму, щоб ми подумали про те, яким, е, чи як часто в житті який шлях я обираю.
Я на цьому прикладі намагався просто вам довести чи показати, що дуже часто ми навіть не замислюючи над тим, що ми робимо, в нас відбувається кожного дня, як я говорю, да, кожного дня, кожну мить ми робимо якийсь вибір. Ми обираємо. Колись ми обираємо, навіть не замислюючи над тим, що ми робимо. Інколи ми, усвідомлюючи, робимо якийсь вибір, навіть знаючи, що він неправильний. Я думаю, що той народ, знову ж таки, повертаючись в ту історію, який стояв там, я думаю, що вони знали, що вони роблять неправильний вибір. Але їхня задача була кричати. Кричати для того, щоб підтримувати натовп і так далі, не розібравшись в ситуації. Бо кричали одні, і ми будемо кричати. Ті, кому це було вигідно, вони стояли, вони свою роботу зробили. Це були, да, старійшини і першосвященники. Вони добились результату. Їм, чесно, як я вже казав на початку, до того Варави було взагалі абсолютне діло. Сьогодні ми його випустимо, завтра він знову сяде, якщо не вийде на правильний шлях. Але до чого я хочу сказати? Що ми з вами перед нашим вибором постійно завжди, чи ми повинні постійно думати, що я хочу, свободу дій чи отримати якусь благодать. Інколи ти думаєш, що краще свобода дій, але при цьому, як я вже кажу, що можна втратити те, що для нас приготував Господь. Або навпаки, втратити той комфорт, який ти зараз маєш, для того, щоб отримати Царство Боже. Коли тебе там просять щось зробити, то краще я вдома посижу. Коли є якесь служіння, та хай ну, той піде, той зробить, мені нема коли, і так далі. І другий момент з цієї історії. Завжди нам потрібно думати. Перш ніж кричати, як той натовп, да, розпни його, думати. А чи варто взагалі говорити щось і лізти, куди мені не треба? Бо я ж знову таки говорю, що той натовп, який стояв, їм було все одно, я так думаю. Ну, скажу такі моменти, я розумію, що знімає камера і так далі. Був такий момент, скажу, що коли ще я був студентом, була така практика, ну, це вже не, не секрет, були, ну, той період, коли я вчився, були різні революції. То була одна революція, переміг один президент, потім інша революція, другий президент знову прийшов, потім знову третя, той вернувся назад і так далі.
Це був період, якраз я, якраз я пішов, почав вчитися, це був перший курс. Кінець першого курсу, ну да, середина першого курсу, другий і так далі. І нас хлопці всі їздили, заробляли на Майдан. Яка різниця, дадуть флажок ще плюс тридцять гривень потримати. Розумієте? Їм було все одно за кого, хоч за білих, хоч за чорних, хоч за зелених. І всі їздили. Я пам'ятаю, навіть я колись поїхав, була така ситуація, я два рази з'їздив, я стипендію собі за місяць заробив. Приїхав, заснув на Майдані, поспав, встав, дивлюся, хтось виступав, а можна ще поспати. Розумієте? Мені все одно було, що там відбувається. Я собі приїхав, я свою роботу зробив, положив в кишеню те, що мені треба, і пішов. Хтось, хтось там був активіст, хтось не активіст, ну, що там робилося далі, я не хочу це розказувати. Але я до чого говорю? Я просто свій приклад показую, як приклад натовпу. Всі поїхали, всі кричали, я буду кричати. Яка різниця? Тому я закликаю вас для того, щоб ми не були натовпом, щоб ми думали, щоб ми аналізували, щоб ми розуміли, кожен в своєму житті, кожен в своєму виборі. Для чого мені це треба? А як краще? А як це на це дивиться Бог? З позиції Бога дивиться. А як би краще я це зробив для того, щоб, перш за все, догодити Богові. Слава Богу. Давайте ми піднімемось, помолимося.